Дуже часто говорять про те, що стратегія зараз не на часі, зараз війна, зараз невизначеність. Не існує жодного бізнесу без стратегії. Ви вже сьогодні зробили на голову вище, ніж всі інші. В середньому раз на рік компанії стратегують. Е, я тут вдома, але я стратегую. Ну так, як правило, не буває. Стратегію, напрямок задає власник, а бізнеси будують команди. Дуже освічені, е, бізнес-освічені власники, е, дуже сильні власники при слабких управлінських командах. Просто стратегія масштабування – це та стратегія, яку може реалізувати ця команда цим ресурсом.
Вітаю! Це новий запис «Що там є кам». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи Shop-Express для створення інтернет-магазинів. І сьогодні на зв'язочку і в нашому подкасті дуже, дуже важлива гостя та спікер Насирова Світлана. Вітаю, Світлана!
Добрий день, дуже дякую за запрошення.
Світлана Насирова, бізнес-консультантка зі стратегічного маркетингу та розвитку бізнесу, власниця консалтингової компанії Nasyrova Consulting.
Дуже дякую, що завітали. Ви є бізнес-консультанткою зі стратегічного маркетингу та розвитку бізнесу і власницею консалтингової компанії Nasyrova Consulting. А у нас дуже багато інтернет-магазинів вже створено, нас дивляться виробники українські та продавці товарів, в тому числі онлайн. І таке запитання, чи можна вести бізнес без складання стратегії?
Ой, класне запитання. Знаєте, тут, е, дивіться, от якраз всім можу сказати, особливо маленьким це запитання дуже актуальне. Дуже часто говорять про те, що стратегія зараз не на часі, зараз війна, зараз невизначеність і, е, якби воно недоречно. Я можу так сказати, не існує жодного бізнесу без стратегії. Е, є, якщо є бізнес, в нього в будь-якому випадку є стратегія. А вона в голові власника, скоріше за все, це стратегія інерційного розвитку, да, тобто десь ми реагуємо, більше така стратегія реагування. Тут у нас, е, додатковий клієнт з'явився, тут ми десь, о, подивилися, хтось, наприклад, впровадив то, то-то, я собі впровадив і так далі, і так далі. Тобто вона теж є, але вона така більш стратегія реагування і інерції. Якщо власник, і це нормально, да, це взагалі дуже класна штука будь-якому власнику прибрати оцей синдром меншовартості, що в мене нема стратегії. Я взагалі вже кажу будь-яким, е, власникам малого та середнього бізнесу, що ви вже сьогодні зробили на голову вище, ніж всі інші. І ви вже маєте себе не знецінювати, і якщо ви рухаєтеся, все одно оця інерційна стратегія, вона у вас присутня. Я абсолютно впевнена, що ті навчання, кожне з них, воно дає внесок в ту стратегію. Я ж кажу, будь-яка надивленість на свою сферу, не на свою сферу, все дає оці кроки до розвитку. Коли вам стане легше і коли у вас відбудеться оце усвідомлення, оцей level up в тому, що коли ви стратегію почнете працювати системно.
А тобто, коли ви окремо будете виділяти час, наприклад, традиційно, зазвичай це робиться, наприклад, раз на рік. І це не просто так вибраний цей період, е, для того, щоб зупинитися і для того, щоб подивитися, що ми будемо робити далі. Як правило, чому береться рік? Да? І от якщо взяти всю класику бізнес-літератури, в середньому раз на рік компанії стратегують. Е, тому що в стратегії, е, вісімдесят відсотків часу в класичному під-, підході в нас не так працює, в нас, дай Бог, що п'ятдесят на п'ятдесят, має виділятися аналізом. Це в нас є ситуативний аналіз або діагностична фаза, де ми маємо підняти, наприклад, цифри нашого управлінського обліку, подивитися, які тренди, які місяці нам дали більше піки, які товари в нас продаваємо, які менш продаваємо, що в нас на складах, що в нас в залишках. Оці всі діаграми матричні, да, по, по асортименту ми малюємо. І для того, щоб мати масив, хоча б мінімальний масив даних, нам треба час. І тому дуже часто вибирають оцей період раз на рік. Ми їдемо і стратегуємо. Ми можемо їхати, виділивши собі два дні. Ми можемо зупинитися десь, просто не, не, коли людина, коли залучена в, в операційному управлінні, не завжди нам вдається сказати, що ці два дня я виключився, е, я тут вдома, але я стратегую. Ну, так, як правило, не буває, тому ми рекомендуємо все-таки робити це більш, м, ну, таким процесом, да, що ти з себе теж висмикнув. Другий момент – це те, що я рекомендую, і теж рекомендую з початків, навіть коли компанія маленька, починайте залучати свою ключову команду в стратегування. Це дуже важливо. Звісно, стратегія, вона в голові у власника. А в-, коли відбувається оцей системний підхід до, ем, стратегування, е, власник просто на папір формалізує свої думки і так далі. Але краще, щоб ви це робили з ключовою командою. Тому що я завжди кажу, от проаналізувавши вже велику кількість бізнесів, я можу сказати, що стратегію, напрямок задає власник, а бізнеси будують команди. І якщо цієї команди немає, якщо нема керівників середньої ланки, нічого власник не зробить. Він виросте до своєї стелі, яка дуже обмежена, обмежена або в кількості годин, ну, в кількості певного ресурсу і все. І ніколи не відбудеться потім оцього ривка масштабування. І для того, щоб почати взрощувати свою ключову команду, треба її залучати до стратегування з самого маличку. Неважливо, скільки у вас зараз людей. Я завжди кажу, але ти ж чогось Катю називаєш начальником складу, от ти чогось її так називаєш. Сіда, си-, ну, сади її за стіл, і ти будеш реально дивитися, або Катя виросте до того рівня, або ти будеш міняти Катю, неважливо. І це дуже важливо. І коли ви, е, ко-, крім оцього моменту зупинки, аналізу, ще будете думати об когось або з кимось разом, це буде більш якісно. Тому, е, другий момент – це от залучати ключову команду обов'язково, е, в-, прям з самих-самих початків зрощувати. Тому що в нас оцей дуже негативна тенденція, що в нас, я завжди кажу, дуже освічені, е, бізнес-освічені власники, е, дуже сильні власники при слабких управлінських командах. Цей геп треба виправляти, тому що чим більше ви навчаєте себе і не навчаєте них, тим більше ви оцю прірву нарощуєте, і умовно у вас може бути дуже класна стратегія, але вона не накладається на вашу ключову команду. Тому що класна стратегія – Це не, ну, якби просто стратегія масштабування, це та стратегія, яку може реалізувати ця команда цим ресурсом. От, от це дуже важливий елемент, щоб воно зменшилося. Ну і третій момент, та, це от те, що просто подивіться, просто цікавтеся цією темою. Да? Якщо от вам зайшла ця думка, що системний підхід, він вам дасть більше, чим інтуїтивний, то тоді подивіться, є маса навчань, є відео на Ютубі, є окремі блоки в бізнес-школах для власників, короткі курси, стратегічна сесія самостійно, як написати стратегічний план. Візьміть для себе якісь інструменти, які вам, ну, лягають до душі, от які ви розумієте на цьому етапі розвитку. Не треба їх мільйон інструментів, просто от якщо б саме-саме простий фреймворк, який би я рекомендувала власнику, який ніколи не стратегував малого і середнього бізнесу. Перше, да, якщо ви збираєте ключову команду, вам треба діагностичний блок такий зробити. Банальний SWOT-аналіз, але це дуже потужний інструмент. Якщо ви, наприклад, з цією командою долучитесь, всі будуть шукати інформацію, аналізувати конкурентів, щоб зробити якісний SWOT-аналіз, ви це все разом можете зробити. Потім зробіть аналіз ваших ем, оцих асортименту, да, або це аналіз банально, або подивіться матриця Б К Г, теж простий підхід, дуже легкий фреймворк, як можна асортимент розписати для того, щоб побачити. От умовно, е, і можете зробити взагалі ретроспективу року, да, що за рік відбулося, де в нас були максимальні піки, максимальні падіння. От це просто загалом про команду, бо десь може бути по-різному. Все, три інструменти вам достатньо для того, щоб зробити мінімальну діагностику. І задайте собі питання, тому що після будь-якого діагностичного блоку в нас є результат, який має з'явитися. Це стратегічні висновки. Стратегічні висновки, ви, наприклад, вже це побачили, окей, нам треба запустити те, зробити те, обновити сайт. Тобто через дієслова у вас будуть з'являтися стратегічні висновки не просто на білому листку, а конкретно з фази аналізу. І далі візьміть один інструмент для моделювання розвитку. Подивіться матрицю Ансофа. Я дуже люблю цей інструмент, це математик, вона проста, але вона геніальна. От просто помоделюйте, я не буду зараз окремо приділяти цьому час, багато інформації про це, там просто, де ваш бізнес розглядається в чотирьох квадратах. Нові продукти, існуючі продукти, нові ринки, існуючі ринки. От і беріть тільки один цей інструмент, помоделюйте, да, а куди нам рости далі? А давайте подивимося по всім елементам квадрату. І знову ж таки далі у вас народяться певні стратегічні висновки, і ви вже зробите таке собі summary, да, задасте в кінці питання, окей, тоді в чому має бути наш ключовий стратегічний фокус. Не пишіть собі багато цілей, стратегічних цілей має бути одна-три. А далі купа маленьких ідей, купа маленьких дій, які у вас вилізуть в результаті аналізу, ви просто їх розкидуєте в дорожню карту. Дорожню карту не пишете зі стелі. Коли ви класно зробили діагностичний блок, у вас вже буде готова дорожня карта, бо там вже буде сто-п'ятсот дій, які вам треба зробити. Просто розкидуйте їх по року. І все. І розподіляйте зони відповідальності, і у вас вже зовсім інше буде до цього відношення, а далі вже йдіть навчатися, тому що є різні підходи, це можна заглиблюватися, але це дуже такий Ну, дуже класний стан. Я спостерігаю багато власників, які почали стратегувати системно. Всі вони кажуть про те, що це в моїй голові в першу чергу такий апгрейд, структурування і системний підхід до мого бізнесу.
Оце так просто, насправді, про складне і про надважливе. Я для себе почула термін, він навіть, ну, мені новий – стратегувати. Давайте стратегувати, не боятися цього, не відкладати. І стратегувати з командою виконавців, тому що далі буде прості дії, які випливають з цієї стратегії. От дякую, це вже стратегія, це навіть для невеличкого підприємця або підприємства, це вже не страшно, і те, що ти можеш собі спокійно розписати, але головне з командою виконавцями. Тому що сам ти постратегуєш, і, і що? І все, в стіл це покладеш, да? А треба, щоб вони чули і сказали, ні, так ми робити не будемо. Якісь інсайти тобі дали, або там згодились і надихненно пішли виконувати разом. Дякую за підказки. Під цим відео залишаємо всі важливі контакти. Світлані можна ставити запитання, коментувати. Будь ласка, запрошую вас. Переходьте на сайти за посиланням і консультуйтесь. Це дуже важливо для розвитку кожного бізнесу України. Дякую дуже, Світлана.
Всім успіхів!